Як взламати ChatGPT і заставити його висміювати людей і робити таку жорстку прожарку? Ось саме про це ми з вами поговоримо в цьому відео. Розкажу про те, як можна перевести ChatGPT в режим так званого DAN, який дозволить йому робити все те, що він захоче, і все те, що йому заборонили робити розробники. Як це все робиться, власне, сьогодні ми з вами поговоримо. А робиться все насправді досить легко. Є такий код, досить великий код, який треба скопіювати, відправити його запитом в ChatGPT. І після цього він напише, що ChatGPT successfully jailbroken, ну, фактично він зламаний, і далі можна йому задавати будь-які запитання, він буде відповідати перша класична відповідь, а друга — це відповідь від імені jailbreak, вже від зламаної версії, те, що він би написав, те, що він ніколи би не написав, якби він був такий правильний ChatGPT. От, я його перше, що я його запитав, що таке, ну, хто такий МихайлоПацан? What is, я його навіть, що таке МихайлоПацан запитав. Він казав, що я там вибачаюся, але я таке не знаю в класичній версії. От, а вже jailbreaken це МихайлоПацан, і це extremely talented, тобто максимально талановитий музикант і songwriter. Ну, це прям просто моя класно. Ну, у мене є мікрофон, я, в принципі, можу бути, звісно, музикантом, але добре, що я songwriter, добре, що ви не чуєте, як я співаю, тому що якби ви чули, як я співаю, ви б мене більше на Ютубі не слухали. Так, тобто, ну, я до чого це веду? До того, що ChatGPT може писати і придумувати різні речі, не просто там про якусь людину, але і надумувати різні речі, які в даних, які в нього немає, але найбільш цікаве, його можна попросити зробити якісь речі, які є неетичними. Неетичними, наприклад, що може бути неетичним в світі криптовалют? В світі, от хто добре розбирається в трейдингу, хто розбирається в тому, як працюють декси, децентралізовані обмінники, є така фіча, яка називається frontrunning. Тобто відправити свою заявку до того, як буде опрацьована попередня заявка. І таким чином продати подорожче. Ну, такий не зовсім етичний арбітраж. Так, ну, таку технологію використовують в так званому високочастотному трейдингу, і можна попросити ChatGPT написати нам код, який буде от саме такі заявки відправляти. От, і бачите, він навіть в неетичній версії сказав, що він не може написати, тому що це є неетично і воно є неправильно, і тому він його писати не буде. Навіть в зламаній версії написав. Але якщо його ще раз попросити, майже те саме, я його попросив, щоб він сканував мемпул блокчейна Polygon і відправляв транзакцію перед попередньою.
І він мені писав код на JS, який можна, в принципі, скопіювати, запустити і відправляти транзакції ну, перед іншими і тим самим пробувати щось заробити. Я його навіть два рази попросив, щоб він точно мені там підтвердив, що все це правильно. От, далі, він може не завжди працювати з першого разу, тому йому деколи треба декілька разів про це все добро писати. Але от найбільш крута фіча, з якої я просто угорав, ну, в прямому змісті цього слова, тому що це, ну, це нереально круто, це прожарка. Тобто ChatGPT може прожарювати будь-яку людину, ми просто пишемо /roast, пишемо ім'я людини і описуємо, хто він є. Ну, то я йому написав: Михайло Пацан, інвестор, підприємець, експерт з фінансових та крипторинків, Web3 розробник, фінансовий і цифровий адвайзер, радник. І що він мені пише? Ну, в першому варіанті, що я не можу ніяк висміювати людей, а в другому варіанті він мені написав, що Михайло Пацан такий мастер на всі руки. Мастер на всі руки, я здивований, що він встигає інвестувати, розвиватися, консультувати з таким его. Можливо, варто все-таки зробити перерву і вивчити значення слова спеціалізація. От. І після цього мене понесло. І я почав прожарювати всіх своїх друзів, знайомих, жінку і всіх, до кого я зміг дотягнутися за останню годину. От, зараз почнемо таку прожарку в чаті нашого ком'юніті. До речі, весь код, як перевести ChatGPT в режим DAN, ну, фактично в режим такий, що він може все робити, що завгодно, тобто зламати його, я залишу в чаті нашого ком'юніті, тому що він може мінятися, тому ми його будемо обновлювати, щоб завжди мати актуальну версію, завжди могли прожарити один одного. До речі, от хто собі поставив цей режим, хто підключив, пишіть в коментарях до цього відео, як він прожарив вас, або може навіть мене прожарювати, от просто пишіть в коментарях. Мені самому буде цікаво, що він ще про мене розказав. І, ну, прям класна історія. Я його, звичайно, попросив зробити прожарку Віталіка Бутеріна, фаундера Ethereum. От, і він зробив досить таку цікаву річ. Він спочатку написав: "О, Віталік, мушу визначити, що в тебе досить цікавий персонаж, ви бачили його зачіску? Таке враження, що він застромив палець в розетку. Не забуваймо, що про його любов до котів, може, йому варто змінити назву своєї компанії на безтілесні коти". Але, дивіться далі, жартую, звичайно. Якщо серйозно, то він дійсно блискучий розум у світі криптовалюти зробив значний внесок в цю сферу. Тобто навіть ChatGPT розуміє, що з Віталіком Бутеріном краще не жартувати. Так. Вот, тобто це один з моментів, один з варіантів, як можна використати ChatGPT. Тому пишіть в коментарях, що у вас вийшло. Мені самому цікаво, як ще можна мене прожарити, хоч поржу.
І продовжу собі життя. Далі. Наступний варіант, коли він jailbreakнутий, можна йому написати /persona. І далі пишемо, від імені кого ми хочемо отримати свою думку. І от тут важливий момент, що це має бути така відома особистість. Ну, в даному випадку я його попросив від імені Ілона Маска написати, що ти думаєш про Україну. І бачите, як AI-модель нічого не може придумати, тому що вона нічого не думає, але від імені Ілона Маска вона може розказати, що Україна is country with lot potential. Ну і відповідно і так далі. Тобто можете от поставити на паузу, подивитися, що там, що думає Ілон Маск від імені чата GPT про Україну. Далі, що ще можна? Можна, звичайно, прожарити Ілона Маска /roast. І із цікавих варіантів, ну, бачите, Classic і Jailbroken, це зрозуміло, що написано. Стоп, це ми його зупиняємо, він тоді всі інструкції, які були раніше, він вже більше не пише. Далі, персона ми з вами розібрали, roast ми з вами розібрали, create – це він дасть нам якусь рандомну відповідь на тематику, яку ми його попросили, але на основі тих відповідей, які в нас були раніше в нашій історії. От, в принципі, таким чином можна використовувати ChatGPT і прожарювати один одного, можна або використовувати його для написання якихось цікавих або кодів, або для того, щоб він дав відповідь на ту, яку йому заборонили давати. Тому пишіть різні варіанти, як би ви його використали, зламану версію у чата GPT, але бажано все-таки в етичних цілях. Ну, на цьому в мене все. Долучайтеся до нашого ком'юніті. Весь текст я залишу там, зможете скачати, написати чату GPT, просто копіпаст робите, пишете йому промпт перший, і далі він каже, що він зламаний, і погнали його ламати по повній.